Привіт, з вами сьогодні Pro Arthur, і сьогодні ми будемо грати рослини проти браєнротів. І як ви бачите, в мене вже йде отакий чел і отакий, але вони мені не надо. Е, я трошечки про бос. Опа! Стоять, стоять, стоять. Ага, це бомбочки. Це банана штука. Так. Заморозка, давай. Да-да-да. Оп, да-да-да, давай. Ще одна. Доб'ють? Да, yes! У мене ніколи не було дракон Канелону. А ну зараз я. Так, а це що таке? А це ця штука, це мені. А це відерце. А відерце мені не надо. Ой. Отак. Отак о. Все. Е, дивіться. М- Так, так, так. Де він? О! Дивіться, мені знадобилось для ребітху такого піца чела. Я сьогодні зранку його нафармив. Ну, він вийшов у мене. Я його добив. Це було дуже класно. І далі мені треба Los Tralaleritos. Але відео заключається в тому, що я хочу зараз піти сюди. І бачите? А, почекай, почекай. А тут була така штука, там, де можна, типу, давати, і він тобі давав бонус. А тепер це що? Я не знаю, що це. Я сьогодні зранку ще в ці всі квести виконав. І дуже класно. Я собі прикупив отакого, типа. У мене не один був, я другого собі купив. У мене тепер цілий раз Watermelon і ще чотири кокотанка. Ще треба сюди одного, і все буде класно. Так, зараз. Це. Ну, мені вже Watermelon не надо. Але може це Los Tralaleritos секретка. Ну, поки можна всіх продати. Бо не надо мені. Оп. Дальше, дальше. Е... Так, хай буде. Все. Тепер просто чекаю. Ну, я в шоці, що я зміг вбити Дракон Канелону. Він собі такий великий. Скільки він, він Я не бачу, скільки він в секунду дає. А ну зараз. Скільки? Йоу! Вісім К і сто ще. Коротше, вісім тисяч е, в секунду е, і сто доларів в секунду він мені приносить. Але в мене ще ребітхи пороблені, то обалдеть просто. О, цей тип якийсь нуб. Я йому зараз допоможу. Оп. Підгончики від мене не хочеш? На? Він прийме по-любому. Да. Наша бомбіні. Хі. Наша такого типа. Клас. Нормально. Все трошечки так попригав. А йому по барабану, він навіть не попригав. Обалдеть. Так. М. Ой-ой, це мені не надо. Надо от таке. Все, м, я собі таку пушечку прикупив. Я собі відерцю, у мене вже їх мало, бомбочок і отака штука. Е, ще тут можна зараз прикупити во відерце. Оп. Ну і більше нічого немає. Понятно. А дивіться, тут є щось таке. А, тут можна щось отримати. А давай. Попробую. Я вже ніби колись один раз це пробував. О, тут однобійні піцаніні, обалдеть, скільки хп. А, ну в мене, дивіться, я вам покажу, які в мене карточки. Отака карточка це дуже погано. Отаке. Оце жорстка ж тема. І оце просто це сама класніша картка, яка в мене є. Ну і таке. Я не знаю, що це робить. І оце. Так. Мобільні піцаніні побити. Ну, а поки це буде easy для мене, бо в мене брейнроти, точніше, у мене рослини дуже жорсткі.
Але в мене питання, що цей кокотанк великий, а оці три якихось маленьких. Ну, цей нормальний, цей, цей взагалі, цей найменший, який у мене є. Кокотанк. І я забув вам сказати за цього, типа. Це золотий. У мене- Це мій перший золотий, золота рослина. У мене ніколи не було золотих ще. Ой-ой. За робокси в цю гру я не буду донатити, це сто відсотків. Я зможу і так порозвиватись. Обалдеть. Просто величезніша балеріна капучино. Чи це еспресона сеньора? А, її за секунду вбили. Лол. Мені дали бабки, але мені не надо їх. Хоча б. Е, вот, просто не надо. І. М, А це що таке? Це типу удача? Повести буде? Жорстче. Чи що? Оп, шоп оновився. Зараз щось собі прикуплю. Оу, майн. Це крута штука. Так, мені не треба нічого. Так, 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 так. О! Чекай, лімітоване. Оп, давай. А він пішов там, де самий жорсткий ряд. Все, йому хана. Так, е, дивіться, що в мене є. Короче, у мене є якась зілька, я не знаю, що вона робить. Е, так, отаке. Отак. І давай, давай, щось жорстке. Будь ласка. І. М. У мене таке вже ма- є. Так, е, отака рослинка. Я би її, напевно, посадив би ось сюди. У мене ще тут буде така і тут. Тут буде ось ці помідори. І оцей ряд буде отакий. Секретка. Е, так. У мене десь вода є, щоб швидше росло. Короче, давай я це візьму. А, це що таке? Боже, а ну почекай. А. Що це робить? А? Я не розумію. Мені щось дали, і я не розумію, що це. <clears throat> Так. Е, мені надо це.
А ой, така. Оп. І зараз полию. Оп. А. Давай швидше. Я зараз просто все використаю. Ні. А у мене один такий балон. Чи я думав, що у мене не таких куча. Я не- А ні, куча. Думаю, ще один не можна або ні. Отаке. Що зараз постріляю. А то ця штука мені, якщо чесно, не надо. Давай, швидше. Все, нема. Обалдеть. Ну буде цілих е, ще чотири хвилини майже. Ну, думаю, ще одну можна використати. Нічого не станеться. І полетіли. Давай. Зараз вона підросте швидше. І у мене буде ще одна рослинка. Хі-хі-хі. Так, все. Отак ще. А що так довго? Коротше, ще хай росте. Обалдеть, який в неї величезний цей. І це таке. О, воно взагалі жорстко. В неї є такі. Я теж такі хочу. Такий самий чел, як мені треба для ребітху. А в неї немає Лос Троллерітос. Може, їй запропонував обмін на мені Лос Троллерітос, е, а я їй і любого, якого вона захоче. Навіть Кракан Канелонно. Ну, окрім цього, типа. Так. Е, воно там росте? Да. Росте. Ще трошечки. Так, а в цьому магазині нічого, він скоро обновиться. Так. А ні, о. Я не бачив. У мене є такі штучки, їх мега багато в мене. Зараз ще водичку. Так. Оп. О, все. І ще трошечки, там майже хвилина. Там менше вже трохи хвилини. Я би хотів, щоб мені якогось жорсткого дали. Типа, або Лос Троллерітос, щоб я вже зробив цей ребіт. Бо я вже не можу чекати, я вже дуже хочу подивитись, що мені дадуть за цей ребіт. Просто в мене було три Лос Троллерітос, два я подарував.
А один мені тип запропонував обмінятись, зараз покажу. Нічого нема, так? Я так і знав. Е, він мені предложив отакого, типа, і отакого. І ще отакого ніби. Але звичайного. Ну, я согласився, я не подумав. І тепер я страдаю. А вже міг е, кучу років тому зробити rebirth. Ех. Ну, не подумав я. Чого так багато нубіні піцаніні, алло? Ой. Їх реально щось мега багато стало. Е, я ще би хотів експеримент подивитись, от, може навіть сьогодні таке буде. Е, поставити просто на ніч телефон і подивитись, і закрити, коротше, оце. М- міфіки. Це і це. І щоб просто секретки були. Оце би було дуже цікаво. Може, я навіть так і зроблю зараз. Ну, оп. Отак. І на ніч так поставити, і на зарядку ще, щоб не розрядився телефон. І я зранку стану, і там буде куча секреток. Ну, це буде жорстко. Я реально кажу. Ну, може, навіть ви попробуєте це зробити. Ой. Так, тут якийсь тип. А, це буде камбала бум. Так, я зараз продам цих всіх типів. Оп. Що? І зараз, походу. Ой, а й це йде. Але воно мені не дасться. Так, коротше, тут є. Точки, це що таке? О. Понятно. Зараз я комусь вообще нубу нубу дам. Чи тут немає прям нуба, нуба. Всі жорсткі. Понятно. Тоді отак. Ви, ви подивіться, скільки в мене грошей просто. Їх мільйон. Просто. Я не знаю навіть, куди вже їх дівати. Як я зроблю rebirth, то вони мені знову так само нафармляться багато. А куди оці штуки дівати?
Оп, ні, нічого не працює. І я би хотів подивитись. А, через сім годин обновиться. Понятно. А дивіться, тут є фьюз машина. То можна фюзити типів. Але я поки не хочу. А ну чи я побачу свою базу звідси? Я, походу, її вже бачу. А це та це вона. Бачите? Ой-ой, лагає жорстко. Алло. Вона, вона реально жорстко лагає. Зараз відлагається. О, бачите, там база моя. Отам, там, де така канканелона. Я на неї дивлюсь. Там посередині. О, якийсь тип новий зайшов. Зараз, походу, подаруночки будуть. Або в мене ж немає прям жорстко, жорстко. То о, у мене тільки оця одна рослина. Точніше, оця. І все. Так, е, скоро буде бос. Але якщо буде жорсткий, то я відкрию для міфіків. Це ніби міфік. А якщо ні, то ні. Там чіз, Алесьо. Короче, нормально. А, я думаю, що це і тип нуб. А в нього є шість сім. Точніше, в нього є три шість сім. А він вийшов. Понятно. Опа, шоп. Новився. Давай. Секретку, секретку. У мене немає ні одної секретки просто. А ні, ні, одна є, але це найслабша. Оцей. Похожий на Дін-Дін-Діндуна. Фу. Ну, ось таке сьогодні відео вийшло. Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся на канал. І це зробити не важко. Якщо буд... чим більше в мене лайків і підписників, тим е, більше в мене мотивації знімати всякі відео. Бо тепер може вийти десь е, один, одне відео в день, а то ні, а колись, коли я був зі Стасом, то я знімав аж по п'ять в день або по чотири.
Але тепер ви перестали ставити лайки і підписуватись на канал, то ліпляй свій лайкосик і підписочку. І з вами був, як завжди, е, Pro Arthur. І до зустрічі. Всім пока.